І так, ситуація. Знову машина, та же сама попадається мені вже третій раз. Село Ремета. Шофера, мабуть, вказувати не будемо, не треба нам його.
У нас вже є відео.
Да, поліцію ми вже визвали. Поліцію ми вже визвали. Хоча до шофера теж, мабуть, питання будуть, куди він то везе, ну, але дивимося. Ні одної бірки. Бірки, як водій сказав, десь у підприємця, чекаємо підприємця. Номер машини. Льоха, чекай мене туй. А я йду скочу в магазин.
Іди.
Хорошо?
Хорошо.
Отак. Чекаємо поліцію. Добре, добре, куплю, куплю. Помахай привіт. <laughs> Отак. <laughs> Що-що? І ця машина поїде зараз на штрафплощадку. Приїхала міліція. Значить, ситуація, пацани.
Добрий день.
Павлов я.
Дуже приємно.
Ні одного папіря, ні одної бірки, взагалі нічого.
Закривати.
Можете не знімати.
Мушу знімати, бо я це буду виставляти. Крім того, цей ліс має піти дітям у школу, а не кудись. І за тому маємо знімати,
Зараз перевіримо.
Або
контролювати.
Зараз перевіримо наявність документів, зараз перевіримо,
садочок.
Та я вам вже кажу, що не є нічого.
побачимо.
Ви пропросили чоловіка?
Якщо?
Так, ну я його знав, він сам повів, що нічого не є.
Пан водій, що ви нам не довіряєте? Добре, інспектор Перечинського відділення.
Я довіряв усім, але ну, довіряй, но перевіряй, Паша.
Вася, ну, Вася. Ви заявник, да?
Да.
Все розберемо, господи, люди люди.
І на перевезення вантажу даного деревини.
Думаю, а треба знімати, я думаю, ви хочете та.
Він каже.
Хочете, не довіряєте нам, та правоохоронним органам.
Абсолютно не довіряв, чесно, не довіряв.
Да, чого? А що, та що такі були нюанси, що?
Йой, ще кулько. Діло в тому, що не ви винуваті, а то ті, що в Києві винуваті, от і не при чому, бля.
Да, бо я думав, вже може щось мов, якось непорозуміння, да?
Ні, та от і при чому. От і при чому, бля. Вам дадуть команду, то його відпустите, бля.
А ви, як заявник, то в чому ж ти виділи той незаконно? Що ж ти тут виділи?
Ну то дуже просто. Ми знаємо, що в нашій державі мають бути бірки. Де бірка тут хоч одна?
Так, розберемося, звідки дрова йдуть.
Дерева з сваляви. З лісу.
Куди вони? З ліса?
Я вже все знав.
З ліса точно? Бо просто є один случай, який дрова йдуть із склада та з ліса.
З ліса. З ліса. Даже із склада має бути бірка. Чого?
Із склада бірки не.
Того, що із ліса на склад він не перелетів. Стара бірка, але на ньому має бути.
Давайте на край станьте, не создавайте аварійну ситуацію.
Не наловив?
Станьте на край, пане.
Да нічого.
Станьте на край, бо...
Казав, що зараз зайдемо. І добре.
Нижнє число.
Бук кругляк.
Букву Звідки?
Є походження.
47,
Чекай.
ТТНК є товаротранспорта, походження.
Походження маєш серію від 30.08.2016 року.
Товаротранспорт. Вудки.
Замовник.
Свалява.
Ну.
Тобто двійка автомобіль перевезення.
Кажу, сваляву з ліса.
Ну так правильно.
Село Керецьке.
Правильно.
Кирицьке.
Керецьке.
Має бути пробіркований.
То й дивіться, відкуда. Ви почитали?
Потім покажемо.
Бумаги. Дивіться, покажіть як ви заявнику.
А нащо мені читати?
Ні.
А нащо мені читати, коли на директор дзвонив, тільки що, будь добрий, Пашка, не кивай, будь добрий, пусти.
Подивіться.
Перший, другий той КамАЗ стояв, люди добрі, та вони якісь осли.
Кондор ІВП.
Кроме того, вони перший раз мені попадається, перші слова повів, я знав, Паша, блядь, винуватий, навіть не буду казати.
Зрай, то має бути нижній склад писати.
Мене осли. Що ви тут починаєте мені?
А що то ви вже не перший раз їх зупиняєте?
Їде він не склада, третій раз та машина попадається мені.
Вам?
Да.
А ви що їх тут зупиняєте?
Лично мені, яка різниця, я активіст простий.
Ну, так я розумію, а що ви тут зупиняєте? Та не дай Бог, що вас із зубі, ви не маєте права зупиняти, ви чи знаєте?
Та не тут. А я не зупиняв.
Ви не зупиняли то транспортний засіб?
Ні, він стояв. Ні.
А ну з другого боку чекай, то має бути правильно.
Ну дай Бог, ви зупиняли, ви що? То не може. То що скажіть там?
А ви як робите? Ви берете бабло і відпускаєте машини. Люди добрі, що ти мені розказуєш?
Так.
Ну давай не розказуй мені дурниці.
Шановні, шановні, у вас,
Шановний, ви нас
Ну.
по-перше, доказательної бази нема.
особисто чомусь звинувачуєте? Чи...
Вас не звинувачував,
Може, а
То є раз.
просто вон зо мною тут дискусірує,
Якщо б ви в
А чого ви так говорите, що ви берете
непонятно я.
лісі зловили, то є раз.
бабло ще щось? Ну так давайте ми зараз звернемося теж з відповідну заяву на ваші
А того, що, та
Да.
дії.
давайте, звертайтеся, а того, що якби кожен офіцер в Україні щось робив, нинішньої ситуації в Україні просто б не було.
Ну а чого ви говорите, що хтось щось бере?
ми
Я вижу,
І
беремо бабло.
як добре.
я перший йому ж повів, що я не мав ніч проти того, що в такій системі, як і всі.
За 30.08.16 року є форса.
Ну так а що ви розумію, що звинувачуєте нас,
Ну,
Зрай, об'єм
тому не
а мене, я не звинувачував, просто вор тепер на мене, лічно во, наїжджаєте,
вантажу верхній. Вид вирубки
Ні, то я просто даже не...
Ми
незрозуміло чого.
Щоб
Вітаємося
наїжджаємо, шановні, ми
ви іменно
вас, а ви, ну.
що,
Ну.
машиною зупиняти, ну не дай Бог, розумієте, так і щось
якісь воровські закони знаємо,
Хто його
стало.
чи що?
зупиняв?
Та я просто з відео, бо він каже, вже не раз я
Наїжджаємо.
Я говорю, як хочу, я живу в Закарпатті.
попав. Ви вже кажете, не раз я попадав, та думав, де то ви з ним були просто дотепер, це розумієте.
Ви живете в Закарпатті, але то не дає вам права нас у чомусь звинувачувати. Якщо ви не знаєте, ви тут прямо говорите, що хтось щось бере. От вас щось хтось просив, чи ви намагаєтеся нам до тих хабара, чи ще щось, я не розумів.
Зрай. Замовник писати. ФОП Петренко.
Вам віддільно нічого не давав.
Будь ласка, мене не треба знімати.
Ви посадовець, я можу робити, що хочу.
Вантажу відправник.
Можете робити, що хочете, але то не дає право когось звинувачувати.
Да, мав право знімати. Я мав право знімати.
Я так само маю право з цивільним
Ну наклеп робити на принципі
Я
позовом звернутися на ваші дії.
поліції.
наклеп не роблю.
Як? Ви тільки що
Давайте.
Робите, робите.
назвали, що ми гроші беремо.
Я наклеп не роблю.
ІВ.
Я наклеп не роблю.
Не робите?
Ні.
Ну то дивіться за своїми словами,
Вантажу де
За своїми словами я добре якраз і дивлюся.
добренько? То не дивитеся.
Чекайте, ви нас визвали, бо ми все розібрали, то і чи ви хочете нас тут грузити?
Зрай.
Що
Вантажу
А ви
ви хочете?
відправник.
що тепер робите?
Ну,
Кондор ІП.
Ми розбираємося,
Зрай.
будьте добрі, не заважайте
бачу.
А ви що тепер робите?
нам. Ми все хочемо розібрати.
Я кому заважав?
Ну так ви нас говорите нам, що ми
Кому я заважав?
Вася.
бабло беремо.
Кому я? Ви адекватна людина чи ні?
Прошу.
Ви адекватна людина чи неадекватна?
Ми повністю адекватні.
Я спокійно стою, спокійно слухаю, що говорять.
Ну так. Ви нас визвали, а то
Дивіться, зараз ми...
Ну.
ще й ми зараз винуваті ми лишимо, да?
Дивіться, зараз транспорт з працівником Даного підприємства, запросимо його до райвідділку.
Да.
Будемо з'ясовувати зараз, виключимо керівництво, перевіримо походження цих документів, вже будемо все по факту далі розбиратися. Проїдьте з нами до Перечинського відділення.
Поїхали. Коротше, ліс у Реметі зупинили, ліс повністю без документів, їде із Свалявського району, попався сюди на штрафплощадку, без документів, всяких документів.
А де ми знаходимося?
Дзвонили мені директора, просили, щоб ми машину відпустили, ми не відпустили. Зупинили ми його в Реметі.
А зараз ми де знаходимося?
В Перечині, на штрафплощадці, так.
В Перечині, в міськвідділі.
Да. Штрафмайданчик. Все, надіємося, що да.
Бірок немає.
Ні бірок, документів, фактично нічого не було, все просрочено. Як я зразу замітив тому, що водій вийшов і зразу сказав, я їх просив дати мені хоч якийсь нормальний документ. Я знаю, що це повністю лівий ліс. Це слова водія. Кінцевий результат. Кінцевий результат. Забрали машину, надіємося, що ці дрова підуть діточкам у якийсь садик. Все.